Гірник-Спорт на своєму полі мінімально поступився запорізькому «Металургу» із рахунком 0-1. Матч гірників шостого туру чемпіонату України з футболу мав відбутися на полі суперника, але через ракетні обстріли у Запоріжжі із трьома десятками смертей у день гри гірники та металурги зіграли у Горішніх Плавнях. Звістку про перенесення матчу «Гірник-Спорт» отримав вже коли здолав більшу частину шляху до Запоріжжя. Як би там не було, а команди вийшли грати на стадіон спорткомплексу «Юність». Головний тренер гірників має своє бачення цієї ситуації.
Ми говорили «Металургу» і просили їх, щоб вони перенесли зразу гру сюди до нас. Ну, вони нам відмовили, сказали, що у них все гаразд, коли там були там орки, там бомбили їх, да, там з Запоріжжя. Ну, люди не знаю, чим там думають. І опять-таки ми проїхали там до Дніпродзержинська, потім назад вернулись. Ну, не знаю, ну я не хочу те саме, що там жаліться, що їхали, не їхали. Треба було виходити, як в першому, як в другому таймі грати і все. Ну просто можна було б, це ПФЛ повинно думати про нас, щоб ми туди-сюди не їздили. ПФЛ, не команда суперника, а ПФЛ повинна це робити.
Або поїздка за день до гри, або якась інша причина вплинули на те, що гірники не одразу увійшли у гру, на відміну від їхніх суперників. «Металург» вже на 14-й хвилині зумів провести атаку, під час якої Владислав Дворовенко віддав навісну передачу у штрафний майданчик, яку замкнув Валерій Сад. Надалі у першому таймі «Гірнику Спорт», у складі якого не вистачало кількох гравців основного складу, не вдалося знайти свою гру.
Для нас кожен там ігрок основного составу, який по яких причинах там вилітає, ну це для нас, звісно, ну, проблема. І Шинкаренко, і Сіницький, і той же Антоніо, да, тобто три таких футболіста, які могли б підсилити гру, ну, їх по Шинкаренка там в ігрі з Оболонню струс мозку отримав, Синицький захворів, Антоніо теж захворів. Тому, ну, маємо те, що маємо, і ті футболісти, які там виходять, вони повинні давати результат.
Між таймами через повітряну тривогу у команд виникла майже двогодинна пауза. Це була тривала розмова під час повітряної тривоги, чи ні?
Ну, звісно, якраз було там почти 2 години, то да, розказали, що як, що в нас там не виходить в першому таймі. Ну, хлопці молодці, я думаю, що хотілося б забити, і там були такі полумоменти, але сьогодні не наш день.
Для ребят, наверное, самый долгий матч в их карьере.
В связи с тем, что прервали игру, была тревога. Вот как раз вот первый тайм мы достаточно уверенно выглядели, забили гол такой нужный.
Після відбою повітряної тривоги гра відновилася. Другий тайм «Гірник-Спорт» почав досить активно і змусив суперника більше проводити часу на своїй половині поля. Але ударів по воротах «Металурга» у гірників майже не було. Роман Бодня пробивав зі штрафного, однак тут м'яч спокійно узяв голкіпер гостей Назар Байда. Красень гол міг статися у другому таймі, але Олексій Сидоров влучив у стійку воріт. А наприкінці основного часу Денис Підручний мав чудову можливість врятувати матч, але удар у півзахисника «Гірника Спорт» не вийшов. «Металург» зберіг переможний для себе рахунок, а «Гірник-Спорт» оформив першу домашню поразку у сезоні.
Дуже прикро програвати, але, ну, будуємо команду, два різних тайма. Перший, не знаю, щось злякались, все провалили, нічого у нас не виходило. Ну, а другий тайм вийшли, то, ну, зовсім інша команда. Ну, футболки переоділи і почали грати в футбол. Так що, ну, опять-таки, ну, нова команда, будуємо команду. Оці перепади, молодь, вона, ну, трошки нестабільна.
Серед вісімки команд групи Б колектив Ігоря Жабченка посідає сьоме місце і має у своєму активі 4 очки. Втім, від четвірки кращих гірників відділяють лише 3 очки.
Для нас то дві пропущених ще гри, то ще там ми можемо трошки там наверстати, да, в турнірній таблиці. Ну, якщо хлопці будуть так виходити, як в другому таймі, то все буде у нас гаразд.
Наступний матч «Гірник-Спорт» проведе у суботу 8 жовтня. У поєдинку сьомого туру команда із Горішніх Плавнів гратиме із лідером групи Б ЛНЗ Черкаси. Цей матч транслюватиметься у прямому ефірі телеканалу ГОК. Його початок о 15-й годині.